Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 30 квітня, у середу, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В попередній частині, звичайно, розкладка по останніх даних стосовно там заяв, висловлювань, припущеннях, реакцій. Ну і, звичайно, стан речей на лінії бойового зіткнення, бо дійсно це намагання просунутися до 9 травня на кордон Дніпропетровщини для Путіна це не іпсоха і не фейк, друзі. Я просив би звернути на це увагу, але не сумніваюся, що ті, кому, ну, якби за посадою важливо на це за цим спостерігати, я думаю, що вони вживають певних заходів для того, щоб цю історію нівелювати. Але, як я обіцяв, ми в третій частині більш докладно про це поговоримо, бо там не тільки Запоріжжя, там ще і Херсон намалювався. Так, друзі, і з високополітичних цих обставин, здається, всі потуги Трампа зайшли в глухий кут, принаймні так світова преса характеризує цей стан речей. Я вже вам доповідав про Віткофа, про його зустріч в Кремлі, про заяви лаврового коня Путіна, при тому, в яких йшлося про міжнародне визнання всіх, я підкреслюю, всіх анексованих Росією українських регіонів, але не лише Криму, як пропонував начебто в документах Вашингтон. Путін не відмовився від своїх вимог по максимуму, які озвучив ще в червні минулого року. Тоді він говорив, що регіони, які увійшли до складу Росії, вони мають зайти туди в адміністративних кордонах. Звичайно, що зухвала поведінка Трампа, яка, ну, схоже, починає помалу дратувати Трампа, зухвала поведінка Путіна, пояснюється насамперед непродуманою і дилетантською поведінкою Вашингтона. Якби з Путіним говорили мовою сили, я вже про це відзначав, ймовірність перемир'я, ну, очевидно, була б вищою. Ну, Путін розуміє тільки в зуби. Більше нічого, якби в дюнділь, і тоді є розмови. Якщо нема в дюнділь, ну тоді Путін намагається так якби в дюнділь давати всім на всі боки. Оточення Трампа вирішило, як ми бачимо з вами, загравати з Кремлем, запропонувавши Путіну відносно компромісний, ну, з американської точки зору, варіанти, вважали, що він його прийме, але ці дипломатичні реверанси точно в Кремлі були сприйняті як ознака слабкості, а провести чи якось обманути маклера Віткофа, да, ми з вами говорили, що він не дипломат, були і для Трампа, по суті, ну, в бік Трампа з боку Кремля, ну, просто справою честі. Ну, вони не могли пройти, знаєте, це як гол в порожні ворота забивати. Ну, знущалися відверто. Ну, в результаті наприкінці квітня Трамп опинився біля <laughs> розбитого дипломатичного корита. Можна сказати, що ночви цього Трампа виявилися дирявими, не більше, не менше. Ну і щодо цих перемир'я, цих заяв Путіна, ну просто старий кремлівський трюк. Вони виконували його для одного глядача. Глядача звуть Дональд Трамп.
Важко не звернути увагу, що от за останні дні ми теж про це говорили, Інститут дослідження війни на це звернув увагу. Вийшло одразу кілька великих таких інтерв'ю від російських яструбів, які є, до речі, членами Радбезу. Ну і не тільки членами Радбезу, от, зокрема, там, ну, секретар Радбезу Шойгу, колишній секретар Патрушев. До цієї ж категорії можна віднести оцей публічний виступ Медведєва, який заступник очільника Радбезу, інтерв'ю Лаврового коня Путіна, така от інтенсивність була і концентрованість. Враховуючи, наскільки зачищено було інформаційний простір від там непутінських коментарів про США, переговори особисто Трампа в останні місяці, з остраху злякати несподівану удачу, є підозра, що вони ж вийшли, ці старці, абсолютно не випадково. Ну, Шойгу продовжував, ну, кожен там в своєму напрямі, Шойгу лякав Захід ядерним ударом, але хвалив Трампа за реальний погляд на речі. Лавровий кінь хвалив Трампа, але називав міжнародне визнання Криму, Севастополя, чотирьох нових територій імперативом. А Патрушев звинуватив НАТО в планах захопити Калінінград і казав, що Одеса русский город. Ну, що Медведєв, не знаю, там переміг чергову Фінляндію, йому пошили костюм в форматі сталінського френча. Ну, він вийшов і загрожував денацифікацію вже не тільки України. Ну, Україна, що там Україна? От Європа денацифікувати, ну і ядерними ударами по країнах НАТО. Навіщо все це потрібно? Ну, тим, хто давно спостерігає за Кремлем, цей трюк знайомий, в інформаційне поле випускають найбільш там безбашених спікерів, які пропонують якусь дичину, а потім приходить Путін на білому коні, всіх рятує від цих божевільних. Ну, це ж було і минулого року, коли Медведєв там і інші погрожували вдарити по Україні, там не тільки цим орешникам, але просто ядерними ракетами, відповідь на чутки про дозвіл західних країн бити по території Росії їхньою зброєю. Ну, але незабаром вийшов Путін, всіх заспокоїв, сказавши, що для цього поки що немає підстав, мається на увазі ядерної зброї. Ну і четвертий місяць, от чим займаються США, там спроби розрулити ситуацію. Починали з 24 годин, потім кілька днів, потім 100 днів, потім ми не знаємо, дедлайни не встановлюємо. І закінчується тим, що ми втомлюємося, напевно, ми підемо. Тобто перші особи України і європейських країн, що її підтримують, мають можливість особисто зустрічатися з Трампом, пояснювати йому, що його план містить, ну, занадто багато поступок на користь Росії. Як Кремлю переконати Трампа в протилежному, що Путін лише заради свого друга Дональда відмовляється від бажання захопити Одесу і від бажання скинути на Європу ядерну бомбу? Ну, правильно випустити оцих яструбів, більших яструбів, ніж сам Путін, щоб на їхньому фоні здавався він поступливим і таким нормальним, цивілізованим. Просто, ну, Жириновського немає. Якщо б дожив Жириновський, то я думаю, що він би закрив всі напрями. Подивимося, чи вдасться йому таким чином справити враження на Трампа, чи зберегти якісь свої Переговорні позиції, бо я думаю, що мета оцих всіх заяв, вона досягнута. Заголовки в західних ЗМІ, які цитували цих яструбів, ну, страшні-страшні вийшли. А в Європі чого найбільше бояться? Оцих от погроз, ну, якщо це конкретно і направлені на конкретних людей, ну, друзі, про що я говорю? Ви ж, особливо ті, хто мешкає за кордоном, ви це бачите і знаєте. До речі, з такого, щоб спокійніше, без емоцій на це дивитися, Олександр Стубб, фінський президент, який, до речі, теж абсолютно випадково опинився біля Трампа у Ватикані, і теж, я не сумніваюся, зміг ним поговорити, спрогнозував, що Штати незабаром можуть вдатися до більш жорстких дій проти Росії, якщо вона відмовиться припинити війну проти України. Він давав інтерв'ю в New York Times і так позначив: через відсутність прогресу в мирних переговорах між Україною і Росією американському президенту Трампу уривається терпець, і ми вже бачимо досить жорсткі заяви щодо Путіна і Росії. Тож я просто сподіваюся, що Кремль розуміє, що з президентом Трампом не граються. Побачимо, бо мені здається особисто, що Путін дещо інше розуміє. Він навпаки вважає, що можна над Трампом знущатися і з ним гратися, і нічого Путіну за це не буде. Ще одна країна, по лінії якої ми сподіваємося на можливу якусь інтенсифікацію, можливо, і Тауруси, можливо. Міністр закордонних справ України Сибіга провів першу розмову з, ймовірно, як ми вже вчора з вами говорили, майбутнім головою МЗС Німеччини паном Вадефулем. Привітав з можливим призначенням, подякував за чітку підтримку України, чим позначена ця персона, звичайно, а також відзначив сильний виступ Фрідріха Мерца як приклад лідерства в Бундестазі. Вадефул підтвердив, що новий уряд Німеччини збереже і посилить підтримку України. Сибіга, в свою чергу, запросив міністра цього майбутнього закордонних справ взяти участь в візиті міністрів закордонних справ ЄС до України 9 травня. Зараз я поясню, там не дуже хороша картинка, і оце от якраз не дуже хороша частина в нас по Євросоюзу, так що хто там має вразливості, можете відходити від екрану одразу. Але ми вдячні Німеччині за принципову підтримку і готові співпрацювати з новим урядом задля справедливого миру для України. Да, була така ідея, запрошували відвідати європейських і лідерів, в тому числі 9 травня Київ. Президент Зеленський запросив лідерів країн ЄС до України для, ну, якби протиставлення параду Путіна, типу, от єдність, от, типу, наша команда, от партнери, там, союзники. Але як деякі, ну, ще до 9 травня ще треба добігти, ще є час, але деякі оглядачі вже кажуть, що ініціатива провалилася. Принаймні з тих графіків, які європейські лідери вже заявили наперед. Прем'єр Польщі Туск 9 травня буде в Парижі.
Британський прем'єр Стармер їде на оборонний саміт в Осло. Фрідріх Мерц прямо сказав, що він не хоче їхати до Києва, бо там, типу, ще він буде доформовувати уряд і, в принципі, колег з інших країн не буде. Хоча ми ж пам'ятаємо, що якраз Фрідріх Мерц сказав, що перший закордонний візит буде до України. Ну і натомість лідери ЄС планують відвідати Київ, правда, всередині травня, однак ще зберігається можливість того, що міністр закордонних справ ЄС приїдуть до Львова. Ну, щоб далеко не кататися, до Львова на 9 травня. Будемо бачити. А ось і поганий сигнал, як на мене, теж чомусь у нас не звертають увагу, але це заява, я не думаю, що це заява просто від себе, і так, щоб трошки покошмарити Україну, але нехороший сигнал, однозначно. Європейський Союз може відокремити євроінтеграцію України і Молдови через те, що Угорщина перешкоджає переговорам з Києвом. Мовляв, там українці, ви розберіться з Угорщиною для початку, а поки ми Молдову зробимо членом Євросоюзу. Я так перекладаю це людською мовою. Це повідомлення, до речі, від єврокомісара з питань розширення Марта Костака. І вона пояснила, що в принципі не виключає відокремлення України і Молдови чи розведення на шляху до вступу в ЄС, що може відбутися вже в червні, коли в Брюсселі будуть приймати нові рішення щодо розширення, тобто відкриття там кластерів, перемовини. І з Молдовою вони можуть відкрити ці кластери, а з Україною скажуть, що ми ще не відкриваємо. До речі, вона підкреслила, що проти вступу Молдови не виступає жодна країна-член ЄС. Тобто для Молдови все норм. Для Молдови, яка заїжджає в Євросоюз на плечах України, якій Україна дала безпеку, все-все-все, вони заїжджають. А ми там, типу, розбирайтеся далі. Ну, в випадку з Україною спротив чинить лише Будапешт, і Молдова і Україна разом просувалися на шляху до ЄС, в зв'язку з чим їх розглядали як тандем. Попри те, що торік члени ЄС схвалили початок переговорів з обома країнами, досі жодного розділу діалогу ще не відкрито. Зокрема, пані Кос вважає, що Молдова може стати членом ЄС вже до кінця 29-го року, то, як пам'ятаєте, дедлайн там до 30-го, це розширення. Молдова є справді зразковим учнем у всій групі, вони справді відчувають цей історичний момент. І додала, що Україна, своєю чергою, також зробила достатньо. Водночас Угорщина політизує процес вступу України і висунула дуже багато пунктів для переговорів. Київ готовий їх виконувати, але Будапешту весь час цього недостатньо. Мені дуже це нагадує позицію Путіна. Ну, не секрет, що вони там плюс-мінус тотожні, і в кожного є свої фішки і забаганки. В Угорщини Орбана, ну сподіваємося, що якось заяви, в тому числі і віце-прем'єр-міністра з питань європейської, євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної, все ж таки має практичне Пристосування, але кожного разу, коли Київ іде на якісь там якби виконання якихось забаганок Будапешта, з'являються нові. В тому числі оцей славнозвісний план на 11 пунктів, плюс опитування Орбан зробив, що типу вся Угорщина проти вступу України до ЄС, для того, щоб він мав якби підстави накладати вето. Але тим не менш Стефанишина що каже, що ми проводимо з угорцями регулярно консультації, щоб зняти блокування переговорів про українське членство в Євросоюзі. Ми домовилися, що 12 травня на регулярній основі буде працювати команди, які зараз в Будапешті з української і угорської сторін, доти, доки ми не визначимо весь перелік завдань в рамках тих 11 рекомендацій, які є предметом занепокоєння угорської сторони. Тобто отак от обережно, дипломатично були названі хотілки Орбана, які теж, не сумніваюся, були узгоджені з Лавровим конем Путіна під час останньої зустрічі його з Сіярто. От такий логічний ланцюжок. Пані віце-прем'єр приточнила, що для зустрічі з угорськими урядовцями Україна підготувала пропозиції, які допоможуть врегулювати питання. Я сподіваюся, що цей діалог матиме всі шанси прокласти шлях до розблокування. Ну і ми прагнемо того, щоб закрити питання, які стосуються нашого двостороннього діалогу з угорцями, в питаннях, які стосуються прав національної угорської меншини в Україні і української національної меншини в Угорщині. Тобто там стратегічний діалог, ну одним словом, але віз на місці стоїть. Тобто я ж кажу, було б добре, щоб ці слова мали практичну якусь реалізацію. В принципі, ще раз, Угорщина Орбана не дає згоду на початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. А Орбан вже навіть, як я теж відзначав, організував соцопитування в країні, щоб дізнатися, типу, чи вони підтримують членство України в ЄС. І до чого це все призводить? До того, що Європа бачить, що втрачають темпи, і кажуть, ну давайте хоч Молдову почнемо приймати, а Україна там розбирайтесь. Ви там вже воюєте. Це зрада. Ну, я вважаю, що повинна бути потужна реакція Міністерства закордонних справ на ці всі заяви, абсолютно точно. Або ми щось просто не розуміємо, насправді, типу, залишайтеся сам віч-навіч з Орбаном, який грає на боці Путіна. Да, до речі, парламент Угорщини підтримав вихід країни з Міжнародного кримінального суду. Так, абсолютно, міністр закордонних справ про це повідомив їх пан Сіярто. Угорський парламент проголосував за вихід з МКСу. Цим рішенням ми відмовляємося бути частиною політизованої інституції, яка втратила свою неупередженість і авторитет. І після ухвалення закону Угорщина має повідомити ООН про вихід із складу МКС, а саме рішення набуде чинності через рік. Як от місцеві видання пишуть, законопроект на засіданні парламенту представляв міністр фінансів, який говорив, що Угорщина була активістом взагалі при створенні цього суду у 2002 році, підписала Римський статут на початку 90-го на підставі рішення уряду, але при тому в 2001-му його ратифікував парламент, але статут так і не став частиною угорської правової системи, оскільки рішення Національної асамблеї так і не було оприлюднено. Тобто В них є така тема, що цей МКС, в принципі, якби був, але він не працював для Угорщини. Тому для них самих вихід, ну, не є якоюсь там темою, пов'язаною з тим, що вони міняють своє законодавство. Тобто вони передбачили, що це було б не дуже добре з огляду на спосіб ведення справ самих всередині Угорщини, певна корупція, яка визначається з Брюсселю, ну і те, що вони ж товаришують тепер з тими, хто насправді є реальними злочинцями, які можуть і чи повинні отримувати більше ордерів по лінії Міжнародного кримінального суду. А так вони можуть приїхати до Угорщини, і їм за це нічого не буде. Ну і плюс до всього тут ще є одна обставина, яка зіграла на руку Орбана. Він чекає на візит до країни прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, ну, який може ще раз відбутися, бо якраз перед тим, як вони планували вийти звідти, да, і прийняли це рішення, якраз напередодні оцього славнозвісного вже приїзду Нетаньяху до Будапешту. І Будапешт був зобов'язаний тоді арештувати ізраїльського лідера ізраїльського уряду. Але, звичайно, цього не зробив, бо каже, ми в процесі, ми, типу, не маємо юрисдикції для цього суду, що, в принципі, в юридичному плані відповідало дійсності. Але тепер, ну, взагалі клас. Стосовно російського сліду, впливу, привітів для Європи, ну, окрім Патрушева, вони вже розпочали, як на мене, це моя особиста точка зору, я можу помилятися, я не хочу наганяти, але, знову ж таки, Європа доклалася до того, що час від часу потерпає. Вон ми бачили в Лондоні, знову ж таки, велика пожежа на трансформаторній станції. Ну, це як фішка якраз, якщо хочуть зупинити рух чогось, то палять або релейні шафи, або ці трансформатори. А в Європі, ну, цей блекаут, до речі, Іспанія офіційно спростувала заяву про дивні атмосферні явища. Якраз коли сталося це масове відключення електроенергії, там цей португальський оператор електромереж сказав, що це рідкісне атмосферне явище. Ну, всі ж посміялися, звичайно. За їх даними, там якісь аномальні, екстремальні коливання температури, причому не в Португалії, а в Іспанії, призвели до аномальних коливань в лініях високої напруги. Втім, метеослужба Іспанії вважає, що ніяких там явищ не було і нічого не могло призвести до цього відключення. І Національний суд Іспанії відкрив справу щодо розслідування, чи не було масштабне відключення комп'ютерним саботажем. Суддя Національного суду Іспанії сказав так, що це може бути комп'ютерним саботажем проти критично важливої інфраструктури країни. Ця версія, якщо підтвердиться, то це буде кваліфікуватися як терористичний злочин. Першими кроками розслідування має стати підготовка звітів Національним криптологічним центром, ну і, в принципі, цією енергетичною компанією впродовж 10 днів. Це крайній термін, продовження не буде. Дайте 10 днів, і ви повинні викласти причини блекауту. Також суддя звернувся до Головного управління інформації поліції з проханням подати попередній звіт про події в той самий 10-денний строк. Ну, Там почали звинувачувати хакерів, і це явище, і сонячну енергетику. Поки що процес іде. Більше ніж за добу після відключення, ви ж знаєте, що почало повертатися світло, а причина досі не зрозуміла, бо кілька версій, які були висунуті за цей час як основні, вже спростовані. Оця комісія, і треба термінової відповіді. При тому, що Португалія як країна звернулася по допомогу в розслідуванні до Брюсселю. І будемо сміятися, якщо виявиться в кінці кінців, що десь хтось за кілька сотень євро просто автомата вимкнув. От на якому щитку вимкнув правильний автомат, і поки доперли, що це на щитку вимкнули автомат, то пройшла доба. Ну, от я думаю, якось так, бо насправді, ну, окей, давайте почекаємо, але ще раз, те, що там Росія всередині, для мене, наприклад, для мене, ніякого сумніву немає. До речі, Франція офіційно звинуватила російську воєнну розвідку в організації кібератак. Зокрема, кібератака відбувалася під час виборчої кампанії Макрона, от останньої в 17-му році і пізніше, на різних рівнях і до парламенту в тому числі. За даними відомства, за атаками стоять хакерські угрупування, які плюс-мінус дотичні до головного розвідувального управління. З 21-го року росіяни атакували близько 10 установ, серед яких державні служби, приватні компанії, спортивні організації і в тому числі Олімпіаду 2024. Так, друзі, я вчора доповідав вам про можливість тихої гавані для російських олігархів, які мають санкції в Європі через золоті паспорти Мальти. Ну, почули, <laughs> виявляється, і в Брюсселі нас почули. Все, ЄС визнав схему видачі золотих паспортів на Мальті незаконною, яка порушує європейське законодавство. Все, держава-член ЄС не може надавати громадянство і, по суті, європейське громадянство в обмін на заздалегідь визначені платежі або інвестиції, оскільки це рівнозначно перетворення набуття громадянства на комерційній основі. Європейська комісія, там навіть суд, виявляється, подавала через цю програму золотих паспортів в обмін на інвестицію. Ну і зупинила, значить, цей процес. Причому раніше Кіпр і Болгарія теж скасували аналогічні програми набуття громадянства під тиском керівництва Євросоюзу, який стверджував, що ці схеми створюють ризики корупції. Ну, а ви кажете, дивляться, звичайно, в Європі приймають рішення, ну, не те, щоб я жартую там, але все одно, ну, це очевидні речі, до яких приходять чомусь там через роки, а не дні і не години, так само, як і з цим блекаутом в Іспанії. Ну, очевидно, що хто там, чиї вуха стирчать за тим тумблером, який вирубили. Так, в Україні теж є новації, друзі, і вважається, що вони достатньо категоричні. По-перше, по лінії ТЦК, тому що виглядає так, що і мобілізація, і воєнний стан будуть ще тривати, і точно наступний настане якраз там в районі 8-9 травня.
Працівників ТЦК, хто не воював і не має обмежень по здоров'ю, будуть відправляти на фронт. Це заява по лінії Генштабу. Зараз здійснюється масова перевірка щодо комплектування ТЦК СП особовим складом з бойовим досвідом. Військовослужбовці ТЦК без бойового досвіду і відповідних обмежень за станом здоров'я будуть прямо направлені до проходження військової служби в частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. На їх посади будуть призначати осіб, які отримали поранення, контузії, відповідно до стану здоров'я свого не можуть виконувати завдання в бойових підрозділах. Також повідомляється, що в період з 22 по 25 роки здійснено заміну, по суті, ротацію всіх керівників ТЦК СП. І на даний момент майже 70% з військовослужбовців ТЦК СП мають бойовий досвід. Далі в нас, зверніть увагу, хто працює в інтернеті, особливо там на маркетплейсах, там OLX, Prom, Розетка, де там що можна продавати, Епіцентр, до речі, останній там поновив свою роботу після теж хакерської атаки. Кабмін схвалив законопроект з новим податком на доходи від продажу товарів на маркетплейсах. Тобто оператори цифрових платформ будуть зобов'язані автоматично утримувати податки з громадян, які отримують дохід від продажу товарів або надання послуг через такі платформи. Там ставка йде 5% плюс 5% військового збору. Вчора деякі там депутати кричали про 23%, побачимо, але поки що 5 плюс 5 – це 10. Ця вимога буде стосуватися як українських, так і зарубіжних платформ, якщо їх використовують резиденти України для отримання доходу. Теж в цьому зв'язку до 31 жовтня поточного року Кабмін залишає без змін ціну на електроенергію. Значить, там є положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів в процесі функціонування ринку електричної енергії. От воно продовжено дію. Це доповідь Міненерго. Зберігається єдина фіксована ціна на електроенергію для індивідуальних і колективних побутових споживачів на рівні 4,32 гривні за кіловат годин. І нічний тариф 2,16 теж він залишається чинним. Газ так само заявлено по ціні ще на рік, але Україна втратила майже 50% газовидобутку через атаки росіян. І цієї зими ворог здійснив низку масових атак на українську газовидобувну інфраструктуру, завдав втрат в обсязі майже 50% від всього видобутку. Попри це, сектор вистояв і стабільно забезпечує споживачів блакитним паливом. За словами прем'єра Шмигаля, наразі уряд активно працює над компенсацією втрат, зокрема шляхом імпорту газу. Я вам доповідав, що ми отримали гранти сотні мільйонів євро для закупівлі газу, для того, щоб, ну, все ж таки наповнити ці наші сховища, які фактично опинилися наприкінці зими, от на початку весни, порожніми. І щодо всіх цих заяв стосовно рускоязичного населення, там меншостей різних, і висловлювання лаврового коня Путіна про те, що російськомовні регіони, русский язик тощо. А ви знаєте, КМІС, це Київський міжнародний інститут соціології, провів опитування. Цікаві такі дані, при тому, що в одній стороні вони могли б бути гіршими, а в іншій могли б бути кращими. Я зараз поясню, що маю на увазі. Більшість українців за результатами цього опитування переконані, що в Україні немає утисків російськомовних. До речі, напишіть в коментарях, якщо ця тема взагалі варта того, щоб її так розглядали. Причому на четвертому році війни з російськомовними. Соціологи КМІС зазначають, що хоча певні відмінності в поглядах між мешканцями різних регіонів і тими, хто спілкується українською чи російською мовою, все ще існують. Ситуація після початку повномасштабного вторгнення, звичайно, значно вирівнялася. В Україні збільшується число тих, хто вважає, що в українських школах не повинні вивчати російську мову. Якраз в 19-му році, просто як генеза, в 19-му році 81% опитаних вважали, що російську мову в школах вивчати варто, хоча обсяг її вивчення і був дискусійний, але 81%. Однак вже в 23-му році, після того, як почалася війна повномасштабна, частка таких громадян скоротилася до 42%, але вони все одно зберігалися. Водночас з 8% до 52% збільшилася кількість тих, хто категорично проти вивчення російської мови взагалі. Що стосується останніх, то в 23-му році 52% вважали, що не варто взагалі вчити в школах російську мову. Сьогодні їх таких 58, тобто збільшилося. Але все одно прибічників вивчення російської мови не радикально кількість зменшилась. Було 42% в 23-му, я вам нагадаю, а зараз 38%. Ну, більше, ніж третина населення. До речі, не знаю, як вас, ну, в кожен собі дасть відповідь, але, знову ж таки, згідно цього опитування, українською вдома спілкуються 63% громадян, водночас російською розмовляють 13% громадян. Ще 19% сказали, що і так, і так, і залежно від ситуації, то російською, то українською, проблем для цього з цим в них не існує. Для порівняння 2020 року про те, що говорять вдома українською, зазначили 52% опитаних. Російською тоді вдома спілкувалися 25%. Водночас частка тих, хто спілкується обома мовами, практично не змінилася. І тоді була 18% до війни, зараз 13%, ви ж бачите, і трошки більше. Хоча регіональні відмінності, ще раз, вони є, але якраз після вторгнення вони значно зменшилися за рахунок зростання використання української на півдні і на сході, де багато людей принципово перейшли на українську мову. Отак от, друзі, виглядає наша перспективність. Звичайно, що як то кажуть, та Пушкін Пушкіним, але поціновувачі Пушкіна приносять Пушкіна на танках і стріляють Пушкіним із гармат. От така от є особливість цього руського міра. Але, ну, основні позиції з того, що є на сьогоднішній день, і нехороші позиції, нехороші сигнали. Побачимо, яка буде реакція. Я по лінії Євросоюзу так само вам представив. Бо домовилися на біле-біле, на чорне-чорне. Дякую, друзі, що на каналі. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. А сьогоднішній день, нагадаю, це середа і 30 квітня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо заходить формат, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, там пальчик догори, піктограмка. Дякую за коментарі і відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби теж люди в курсі справи були, що навколо коїться. Дякую, патреони. Спасибі, спонсори каналу. Є така фішка від YouTube, прямо на першій сторінці каналу написано, хто спонсори. Я дякую вам, друзі. Спасибі величезне і всім, хто знаходить певні опції в описі до цього відео. Якщо маєте бажання і можливості, завжди з задоволенням спілкуюсь. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!